В світі карткової магії існує дуже багато фокусів з так званими ячейками. В нашому випадку цю роль будуть виконувати туз хресті та туз пік. І саме ці дві карти зараз знайдуть твою. Проте шукати ми її і обирати перед цим ми її будемо не в закритому стилі, як ми звикли це робити, пролистуючи колоду ось таким стилем. Ми це зробимо у відкрито, ось так. Проте спочатку підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео. Після чого ти можеш звернути увагу, що всі карти в цій колоді абсолютно в хаотичному стані. Всі, одним словом, в розброс. І навмання можеш обрати сам якусь карту, яка тобі подобається чи не подобається. Давай, наприклад, це буде дама пік. Ми колоду перемішаємо. Після чого в гру вступають вже наші туз хресті та туз пік. І саме ці карти зараз знайдуть твою. І зроблять це максимально епічно. Напиши в коментарі, як тобі такий фокус.